Вітаю вас, глядачі, в ефірі 15 хвилин з міським головою. Олександре Сергійовичу, мої вітання.
Вітаю, вітаю наших шановних телеглядачів.
На минулій сесії депутати внесли зміни до бюджету міста, між різними галузями розподілили 137 мільйонів гривень. На які потреби спрямували кошти?
Ну, я в першу чергу звернув увагу на те, як готувалися зміни до бюджету на 2017 рік. Фактично бюджет міста ухвалений ще, власне, в грудні 2016 року. Ми вже майже цілий квартал живемо за тими видатками, які запланували ще наприкінці 2016 року. Ну і далі, продовжуючи бюджетний процес, зміни до бюджету на 2017 рік ми знову ж таки пропустили через усі ті процедури, які визначили для себе пріоритетними. Ми провели презентацію бюджету чи змін до бюджету, далі активне обговорення на засіданні виконкому, активне конструктивне обговорення на засіданні постійних комісій. Ну, як наслідок, фактично вже в сесійній залі під час пленарного засідання бюджет розглядався близько там 2-3 хвилин, мали тільки дві пропозиції від профільних комісій, без обговорення, без запитань. Це демонструє про те, що якісно підготовлений бюджет, якісно тривав бюджетний процес, і тому є нормальна злагода в міській раді, і фактично голосування за бюджет в чергове під час нової каденції фактично близьке до одностайного. Тобто ми набираємо за бюджет 38, 39, 40 голосів з 42, там, 43 присутніх в залі. Стосовно видатків, які передбачені в тих змінах, які ми запланували, головний акцент я би зробив би на придбання техніки. Ми, власне, побачили і минулий рік, побачили і зиму про те, що комунальним підприємствам катастрофічно не вистачає сучасної техніки. Я би звернув увагу в першу чергу на 4 тролейбуси на автономному ходу. Я думаю, що ми зможемо десь наприкінці літа презентувати їх хмельничанам, тому що мають зараз відбутись усі тендерні процедури, поставка. Це тролейбуси, які можуть їхати до 15 кілометрів без електропостачання на акумуляторах, без рогів, так би мовити. Ми плануємо їх запустити на маршрут, з'єднавши Раково і наш ринок по Львівському шосе без заїзду в центральну частину міста. По Чорновола, по Толстого, ну і з виїздом на Львівське шосе. Звернув би також увагу, що запланували ми придбати сучасну снігоприбиральну техніку, навіть правильніше було б сказати, багатофункціональну техніку. Це один транспортний засіб, він коштує майже 10 мільйонів гривень, глобус так званий. Він багатофункціональний, тому що він працює цілий рік. Взимку він працює як солорозливальна машина, тобто ми будемо наступну зиму не тільки прибирати і горнути сніг, а й поливати соляним розчином центральні дороги міста, щоб спалювати сніг. Весною він працює як прибиральна машина, тобто він миє, підмітає. Влітку він працює як підмітальна, скажімо так, машина, восени він працює як пилосос, як прибиральна, він забирає листя. Крім того, ми запланували придбати два сміттєвоза. Один сміттєвоз Звичайний, один сміттєвоз, який має функцію мийки контейнерів на самому майданчику. Тобто це сміттєвоз, який буде під'їжджати, забирати сміття, мити контейнери. І, скажімо так, ми зможемо завдяки такій машині мити усі контейнери і приводити їх до належного санітарного стану і робити чистими санітарні майданчики. Крім того, ми знову ж таки купуємо поливально-прибиральні машини ще для комунального підприємства з будівництва, ремонту, експлуатації доріг. Ми купуємо нову розміточну машину. Інші, скажімо так, моменти, на які варто звернути увагу, це виготовлення проекту кошторисної документації на нові об'єкти, які ми хочемо об'єктивно за каденцію перерізати ту святкову ленточку і відкривати. Це новий стадіон і новий спортивний зал на Зарічанській 11 біля торгового центру «Епіцентр». Там, де раніше було співоче поле, де лежало залізяче Епіцентру. Зараз там розчищений майданчик, ми закладаємо кошти на проектно-кошторисну документацію. Одна частина – це буде відкрите футбольне поле стандартного розміру з міні-трибуною, ну і спортивний зал, який зможе приймати, скажімо так, гравців, любителів гандболу, баскетболу, волейболу і футзалу. Ми виготовляємо проектно-кошторисну документацію на будівництво спортивного залу боксу на перехресті вулиці Франка і вулиці Пилипчука на куті нашого центрального стадіону. Крім того, ми передбачили кошти на всі ті об'єкти, які зараз будуються або ремонтуються. Це навчально-виховний комплекс на Залізняка 32 на Озерній, це дитячий садочок на Івана Павла 1 в Гречанах, це продовження ремонту кінотеатру імені Шевченка. Ну і, власне, інші об'єкти, які зараз ремонтуються або будуються. Звичайно, що передбачені кошти і на благоустрій міста. 2,5 мільйони гривень ми виділили на продовження термомодернізації житлових будинків по програмі термомодернізації 70 на 30 з ОСББ, 50 на 50 з будинками, які на балансі ЖЕКів. Ну і теж, скажімо так, свого роду новинка – це придбання за бюджетні кошти і встановлення індивідуальних теплових пунктів. Плануємо придбати і встановити перший індивідуальний тепловий пункт на перинатальному центрі. Він утеплений 100%. Зараз, якщо ми, власне, поставимо індивідуальний тепловий пункт, ми можемо заощаджувати 30-40% споживання теплової енергії. Індивідуальні теплові пункти також ми хочемо купити і поставити в тих навчальних закладах, які вже утеплені, це дитячі садочки з минулого року, ну і аналогічно для тих, які ми плануємо утепляти цього року. Ми 5 плануємо утеплити за рахунок гранту і кредиту НЕФКО та, власне, 5 за рахунок бюджетних коштів, для того, щоб, знову ж таки, зменшити споживання енергоносіїв. Більше 10 мільйонів гривень виділено на будівництво водопроводів і каналізації, як правило, це віддалені мікрорайони Дубово, Заріччя, Лезнєво, Книжківці, ну і вулиця Шостакова в центральній частині міста. Ну і Частина інших видатків спрямовані на освіту, наприклад, 100% заміна вікон і подальші ремонти дахів, санвузлів. Це медицина, ремонти нових амбулаторій, які ми плануємо до кінця року відкрити понад 20 штук. Ну і зараз вже більше 10 капітальні ремонти. Це і вулиця Зарічанська, це і мікрорайон Ружична, це і Дубово, це і Озерна. Тобто ми фактично, як на мене, в задовільному режимі передбачили усі необхідні видатки для того, аби місто змінювалося на краще. Багато питань, власне, чув стосовно видатків на дороги. Ми видатки на дороги, на капітальний ремонт доріг заклали ще в грудні 2016 року, аби можна було проводити роботи, фактично не чекаючи усіх процедур. І вже зараз, бо в ці дні триває капітальний ремонт вулиці Франка, вулиці Кармалюка, вулиці Ювілейної. Це ті об'єкти, які починали ще минулого року, але тривають зараз. Чекаємо оголошення тендерів на інші капітальні об'єкти. Ну і, власне, приступили до аварійного ямкового ремонту по усьому місту Хмельницькому. Фактично від вчора в нас від 2 до 4 бригад, окрім Багели, почали працювати над усуненням ямковості.
Також обранці підтримали рішення про збільшення заробітної плати для педагогічних працівників. Кому і яку надбавку сплачуватимуть з міського бюджету.
Власне, підняття на два тарифних розряди для педагогічних працівників в нас діє в місті, як і по всій Україні, згідно рішення Кабміну з 1 січня. Ну, але таке рішення було трохи несправедливим, тому що під нього не підпадали працівники дошкільних навчальних закладів, вихователі, наприклад, працівники позашкілля, вчителі-логопеди, які в загальноосвітніх закладах працюють. Ми відразу ж отримали звернення, ми відразу ж вирішили, що ми цю несправедливість усунемо, і вирішили, знову ж таки, фактично одностайно, проголосували підняття для усіх цих категорій, які я сказав, заробітної плати на два тарифних розряди. Ну і передбачили на то кошти 8,5 мільйонів гривень в бюджеті, який ми ухвалювали, чи внесення змін до бюджету, точніше, закладено, власне, для цих категорій. В грошовому вимірі для одного такого працівника це приблизно десь від 500 до 1000 гривень. Да? В залежності від категорії, від стажу роботи і від кількох інших, власне, критеріїв. Ну, як на мене, це суттєва надбавка до заробітної плати в сьогоднішніх умовах, в яких, власне, знаходяться наші працівники навчальних закладів.
Ще одне рішення сесії – створення агенції розвитку міста. Які функції вона виконуватиме?
Ми створили комунальну установу, ми передбачили понад півмільйона гривень на її утримання. Зараз ми готуємо проведення конкурсу для визначення керівника цієї установи. До речі, це має бути людина, яка буде вільно володіти англійською мовою, яка має досвід написання грантів, яка може налагодити нормальні зовнішньоекономічні зв'язки. Ця агенція буде, скажімо так, допомагати міській владі. Ця агенція буде допомагати місцевому бізнесу, тому що кожен, хто готовий експортувати, наприклад, свій товар за кордон, хто хоче шукати контактів за кордоном, хто готовий укладати контракти за кордоном, будуть мати в особі агенції розвитку міста союзника, помічника, який завжди зможе, скажімо так, допомогти той контакт налагодити. Ну і звичайно, що ми розраховуємо, що агенція зможе залучати, скажімо так, грантові кошти, кредитні кошти для міста Хмельницького, тому що сьогодні вони потрібні в усій сфері.
На сесійному засіданні затвердили ряд програм, зокрема одну зовсім нову для міста – це з розвитку велоінфраструктури. Які плани ставите перед собою у цьому напрямку?
Я ще, будучи кандидатом на посаду міського голови, підписував декларацію з велоспільнотою. Ми домовлялися, що одразу після обрання, у разі обрання, у мене буде помічник з розвитку велоспільноти, є, власне, радник на громадських засадах. Спільна робота з велоспільнотою, яка дуже активна і, скажімо так, чисельна в місті Хмельницькому, була напрацьована програма розвитку велоінфраструктури. Головна її суть – це велодоріжки, велопарковки вже на існуючих інфраструктурних об'єктах під час, скажімо так, нового будівництва інфраструктурних об'єктів. Тому що, скажімо, коли ми плануємо будівництво нової дороги, так, наприклад, Січових Стрільців на Озерні, ми обов'язково вже передбачаємо будівництво велодорожки, щоб потім не шукати, де її можна було притулити. Першу велодорожку ми фактично готові презентувати за тиждень днів 10 в парку Чекмана вздовж набережної. Ну і на цей рік, знову ж таки, ми запланували будівництво ще кількох велодоріжок. Загалом програма дуже об'ємна, велика, насичена. Ну, часткова її реалізація, тому що ми не говоримо про 100% реалізацію програми, розуміємо, що це трохи ілюзія. Часткова реалізація цієї програми дасть можливість велоспільноті і взагалі людям, які там не є активними любителями, а рідко користуються, мати можливість, скажімо так, бути учасниками дорожнього руху на рівні з усіма, і з автолюбителями, і з пішоходами.
Ще одна програма розвитку підприємництва. Які її завдання?
Теж програма, над якою довго працювали, програма, до роботи над якою залучалися підприємці, підприємницькі профспілки, активні підприємці, які в усіх нас в робочих групах і, скажімо так, є успішними, мають величезний досвід реалізації створення власного бізнесу. Програма теж, як на мене, доволі цікава, ну, але про її результати можна буде говорити хоча б там через рік часу, да? Тому що одна справа написати текст, інша справа його реалізувати. Щоб програма не була просто текстом на папері, ми передбачили фінансове підкріплення до неї. Зокрема, ми 1 мільйон 300 тисяч гривень передбачили на фінансову підтримку місцевого бізнесу. Це живі гроші, які вже закладені, це підтримка стартапів, це підтримка створення робочих місць.
Ці кошти будуть розподілятися, знову ж таки, за чіткими критеріями на конкурсній основі, і люди, які будуть створювати робочі місця, будуть мати фінансову підтримку з боку міського бюджету. Крім того, є, скажімо так, організаційних багато заходів, спрямованих на підтримку місцевого бізнесу, на лобіювання в межах чинного законодавства місцевого виробника, який, скажімо так, має мати, звичайно ж, там підтримку і з боку місцевих мешканців, і з боку, скажімо так, і влади, тому що це люди, які створюють і наповнюють бюджет тут, в місті Хмельницькому. Це створення поличок, скажімо так, місцевого виробника і багато інших заходів, спрямованих на те, аби в дуже важких умовах, в якому сьогодні перебуває бізнес, з боку міської влади він, власне, мав підтримку. Ми, до речі, готуємо на кінець квітня, як на мене, потужний форум, по суті, бізнес-форум. Хочемо, аби це не був просто захід для галочки формальний, для того вже ведеться активна підготовка. Зараз планується на наступному тижні перша бізнес-вечірка в рамках форуму. Чекаємо якісних спікерів, чекаємо хороше представництво, аби за результатами форуму напрацювати знову ж таки чіткі ідеї, чіткі контакти, зв'язки між бізнесом для того, щоб знову ж таки не тільки діалог бізнес-влада був, а від діалогу, скажімо так, отримували користь мешканці міста і, звичайно, щоб поповнювався би бюджет, який можна було би розподіляти потім на усі ті об'єкти, які сьогодні потребують змін.
Наразі у місті триває місячник благоустрою. На цю суботу запланували першу загальноміську толоку. Які роботи плануєте виконувати?
Я принагідно запрошую усіх, хто має бажання, тому що ми тільки, звичайно ж, бажаючих запрошуємо попрацювати. Місячник благоустрою триває, скажімо так, за перший його тиждень зроблена величезна кількість роботи. Ми вже тони, тони і тони піщано-соляної суміші, яку зимою розкидали, вивезли. Працюють і двірники, працює спецтехніка Бродвей, який ми знову ж таки придбали рік тому для санітарної очистки міста. Ну, а толока, скажімо так, загальна традиційна українська толока в нас відбудеться найближчої суботи, тому принагідно усіх, хто має бажання, запрошую долучитись, прибрати, наслідки зими ліквідувати і готувати наше місто, робити його чистим, в першу чергу не смітити і робити його чистим, затишним і комфортним.
Дякую за розмову, глядачам за увагу. Долучайтеся до загальноміської толоки, не будьте байдужими, давайте разом робити наше місто кращим.